Про війну з тильного боку розказує у своїй новій книзі письменник Андрій Любка.
Вона тепер виглядає як книжка, але ніколи не була задумана як книжка. Це щоденникові нотатки.
Реальні історії із волонтерських поїздок на схід та південь України лягли в основу видання. На титульній сторінці фотографія Андрія, караван автівок, які везуть військовим на фронт. Всередині фотографії волонтерів, стилізовані під графіку.
Це от ми їдемо по Донбасу, та? Навіть не знаю, який це відрізок дороги, але от наші автомобілі, швидка, яку ми веземо, і от десь там терикони. Це абсолютний нон-фікшн, це те, що називається документальна проза. Це не просто реальні, а дуже точно вивірені всі, всі деталі.
Андрій Любка після повномасштабного вторгнення Росії організував на Закарпатті волонтерський рух, який займається збором грошей і закупівлею та ремонтом автівок для військових. Щоразу в такі поїздки відправляється і сам письменник. Там занотував деталі, які лягли в основу кожної розповіді.
Важливо це передавати, записувати, документувати злочини Росії. І оце документування, воно, я вірю, воно буде, зараз воно цікаве комусь, але воно буде ще актуальнішим через декаду, через 20 років, коли прийде нове покоління, яке буде жити вже в мирній країні і буде лише слухати про війну.
Андрій каже, у час, коли кадрів з війни багато, вражають історії простих людей.
Ніхто не розуміє в Європі, що українська армія – це цивільні. Всі собі думають, що українська армія – це профі, супер-рембо, які от там здійснюють успішні операції і так далі. І дуже важливо пояснювати, що основа, кістяк цієї армії набраний вже після початку вторгнення, і це цивільні, які не мали досвіду, не мали цього мілітарного бекграунду. І от історії цивільних завжди зворушують.
За словами Андрія Любки, попри війну, попит на книги є.
23-й рік, якщо ми говоримо про українську художню літературу і переклади українською мовою, це найуспішніший рік за всю історію українського незалежного книговидання. Крім того, безумовно, зріс попит взагалі на все українське, тому що є оця хвиля зацікавлення, піднесення і ейфорії. Але тут важливо розуміти, що йдеться не лише про книжку. Це взагалі ми є свідками і учасниками ренесансу української культури як такої.
Більше стали люди цікавитися саме україномовною літературою, тому що ну, і як і для вивчення мови, да, як от почати говорити українською там краще, да, з одного боку, а з іншого боку, зникла зовсім російськомовна література повністю.
І на цьому фоні стало більше видаватися книжок, стало більше приходити новинок, більше робитися перекладів. Наші письменники прийшли в себе, почали <laughs> більше писати.
Яна Терлецька, регіональна менеджерка книгарні, в Ужгород приїхала із Запоріжжя після повномасштабного вторгнення Росії. Тут відкрила філію книгарні, в якій працювала раніше.
Багато книгарень відкрилось в нашій мережі, відкрилось багато книгарень, тобто там на початку війни було 30 з чимось, ну зараз не згадаю, зараз 58, в Одесі відкрили от 16 лютого відкрилася книгарня в Одесі, в місті, яке під обстрілом. Люди хочуть відволіктися, тобто це психологічний фактор, який допомагає трошки стабілізувати психіку. Тобто це все напруження через книгу також може виходити. Це таке от саме для людей психологічна розгрузка.
Яна Терлецька розказує, що зараз покупці цікавляться книгами з психології, історії України, шукають переклади українською та твори українських авторів.
Тепер от таке маю бажання якось знову погрузнути у таких книгах об'ємних, таких філософських, от, тому що таке життя, тепер якось шукаєш смисл, сенс життя.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.